Проєктів саме різна, дуже різнобарвна, тому що ми відштовхуємося від проблем конкретних громад, і в залежності від того, якою є все ж таки ця приймаюча основна організація в громаді, яка запрошує волонтера, і які є потреби в громаді, які визначила сама громада, а можливо разом з волонтером, вони фокусуються або на <clears throat> проблемах стратегічного планування міста розвитку, або на проблемах там людей з обмеженими можливостями, наприклад, як Емілі працює в організації, яка займається людьми з обмеженими можливостями. Можуть бути екологічні проекти, різні соціальні, промоція, волонтерство, звичайно, і таке інше. В принципі, проект розвитку громад допомагає на трьох рівнях. Це розвиток людини, і це професійні навички, навчання професійним навичкам роботи і функціонування, пошуку кар'єри, також різні тренінги стосовно соціальних аспектів, важливих для України, ВІЛ-СНІД, профілактика торгівлі людьми, профілактика домашнього насильства і таке інше різні. Другий, другий рівень роботи волонтерів – це організаційний розвиток, тобто працюючи в організаціях, вони допомагають з процесами управління організації, процесу роботи організації, функціонування, я не знаю, посадових обов'язків, проектної роботи, пошуку партнерів, ділової комунікації, тобто все це, що стосується промоції організації в середовищі, в якій вона працює. Ну і третій рівень – це, звичайно, на рівні розвитку вже громади, коли реалізуються проекти з залученням представників різних секторів громади, і від яких, від тих проєктів, від результатів тих проєктів буде, врешті-решт, ну, бенефіціаром виступає вся громада, можливо, в цілому. Ну, так, якщо коротко про три напрямки нашої роботи. Але вчора ми, ми якраз відбулася церемонія складання присяги волонтерами Корпусу миру. Все це те, з чого починається їх робота як волонтерів. Вони отримують статус волонтерів, тому що до цього вони протягом двох з половиною місяців знаходяться в Україні і проходять підготовчу тренінгову програму, і вони є слухачами підготовчої програми. Для того, щоб стати волонтерами, вони мають скласти присягу.